На студентів у Польщі чекають дуже серйозні зміни. Я зараз розповім дуже коротко про всі пункти, а ти додивися, щоб знати точно всі деталі. Це зміни відбуваються з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Для того, щоб вступити у виші у Польщі, українцям потрібно буде багато чого нового. Перше – це пред'явити сертифікат про знання польської мови на рівні бе два. Друге – кількість місць заявок для іноземців буде зменшена до п'ятдесяти відсотків. Третє. Якщо студент, який поступив, не з'явився на навчання, або його було відраховано, або він не з'явився після відкриття візи, то тоді керівництво навчального закладу має повідомити про це консульство і мають анулювати візу, якщо така є. Тобто дуже серйозно потрібно буде відноситися до явки в університет. І четверте, і дуже важливе, це те, що студентам, які навчаються в Польщі, не можна буде подати документи на карту побиту по роботі. І що потрібно робити зараз? Потрібно тим, кому це треба, кого це стосується, потрібно детально вивчити всі зміни. І якщо ви плануєте поступати в вищий навчальний заклад в Польщі, то планувати це дуже заздалегідь. Бо вже, наприклад, зараз відкритий прийом заявок на осінь дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому ця інформація важлива для тих, хто планує.